Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Сьогодні вранці по Москві і Санкт-Петербургу було завдано ударів, що стали найбільшими з початку війни. Операція «Смерть всієї країни». Мішенню стали об'єкти програми «Глибокий резерв» мережі стратегічних підземних комплексів подвійного призначення. Пише Топор Помсти. За перші хвилини повідомлення про вибухи надходили з кількох районів одночасно. Перші ракети вразили енергетичні силові установки резервного типу, що живили командні бункери. Одна із них була розташована під маскуванням складських приміщень Московській області. Після прильоту виникла пожежа, температура якої сягнула понад тисячу градусів. Пряме попадання знищило підземні паливні ємності. Вибуховою хвилею вбито десятки чергового персоналу і охорони. За попередніми оцінками, лише там загинуло близько сімдесяти осіб. Друга хвиля ударів припала на блоки систем термінового зв'язку із ядерними платформами в районі Ленінградської області. Ракета пробила бетонні перекриття і пошкодила головний вузол шифрованого супутникового каналу. У момент удару в приміщенні перебувало сорок операторів. Частина загинула одразу. Пожежа і задимлення унеможливили евакуацію решти. Коли вже через кілька годин туди увійшли рятувальники, більшість людей уже не подавали ознак життя. Паралельно у південних районах Москви було зафіксовано пряме влучання по одній із секцій командного бункера класу «Чорний щит». За офіційними каналами спершу повідомили про пошкодження інфраструктури, але вже вдень з'явилася інформація, що під завалами залишилось понад сто осіб. Серед загиблих інженери і частина резервних змін, що відповідали за обслуговування систем життєзабезпечення бункера. Станом на ранок удари зафіксували в чотирьох головних точках. Найпотужніший вибух стався біля селища Калинине під Москвою, де розташовувався комплекс резервної енергетичної інфраструктури. Там ракета пробила дах, пройшла через два поверхи технічного блоку і вибухнула біля резервуарів із дизельним паливом. Стався ланцюговий підрив трьох сховищ. Полум'я миттєво охопило шахти вентиляції, у яких перебувала зміна інженерів. Під землею загинуло мінімум п'ятдесят людей, ще кількох винесли обгорілими, двоє померли в кареті швидкої. Пожежа тривала понад дев'ять годин, температура в відсіках сягала восьмисот градусів. Рятувальники працювали по черзі, дим і задимлені тунелі робили перебування там смертельно небезпечним. В Санкт-Петербурзі ціллю став стратегічний об'єкт «Сєвєр-три». Це центр шифрованого супутникового зв'язку і вузол термінових каналів для взаємодії з ядерними підводними човнами. Туди прилетіли дві ракети. Одна пробила перекриття і розірвалася всередині серверної. Після вибуху все обладнання, включаючи резервні носії даних, було фактично знищено. У момент удару в приміщенні працювало дев'ятнадцять фахівців, з них дванадцять загинули одразу, інші зазнали важких травм. Частину людей так і не знайшли, вони лишились під уламками. Другий снаряд вибухнув біля резервного дизельного генератора. Вибуховою хвилею знесло приміщення контролю, ще п'ятнадцять людей загинули там. На південному заході Москви удар припав по бункеру «Чорний щит-два». Це був один із найбільш секретних об'єктів, куди переміщували персонал Генштабу в разі надзвичайної ситуації. За даними джерел, саме там готували документи для екстрених сценаріїв застосування стратегічних сил. Ракета влучила в вентиляційний блок на глибині понад п'ятдесят метрів. Вибух спровокував обвалення двох секцій підземних коридорів.
Бетонні перекриття склалися, частина людей загинула миттєво, багатьох засипало уламками стіни техніки. Всю ніч рятувальники намагались дістати тих, хто міг вижити. Більшість не відповідала, лише вранці вдалося евакуювати одинадцять людей. Семеро з них померли протягом доби від травм і опіків. Офіційні цифри Міноборони на той момент звучали скупо. Є загиблі і поранені за непідтвердженими підсумками лише трьох головних ударів. Понад двісті п'ятдесят загиблих, ще близько чотириста отримали поранення. Більшість тіл залишились під завалами до вечора. Деякі уламки ракет влучили в житлові квартали поблизу об'єктів. В двох районах загинуло щонайменше дев'ять цивільних, серед них двоє дітей. Російське командування провело закриту нараду. Патрушев, Герасимов доповідали Путіну про втрати. За словами людей, присутніх під час доповідей, президент кілька разів підвищував голос, наказавши приховати масштаби і забезпечити контроль над поширенням інформації. Незалежні канали все одно опублікували фото і відео, палаючі входи в вентиляційні шахти, розбиті фасади технічних будівель, обгоріли рештки людей. Аналітики НАТО і західні спецслужби відзначали, що удар по глибокому резерву не лише завдав прямих втрат, а й створив психологічний шок. Уперше за десятки років російські еліти побачили, що система стратегічної безпеки не захищена. На ранок московські лікарні були переповнені пораненими. В опікові відділення привезли понад вісімдесят людей із тяжкими травмами. Частину довелося оперувати безпосередньо в коридорах. Прямо зараз багато родин загиблих таки не отримали офіційних підтверджень. Дані по втраченій техніці і обладнанню засекретили. За оцінкою аналітиків, удари зруйнували понад тридцять відсотків інфраструктури програми «Глибокий резерв», знищили важкі елементи управління стратегічними силами. Знищили важливі елементи управління стратегічними силами, деморалізували частину командного складу, який тепер розуміє, що чорний щит не врятує. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.